Ніде не знайшов, купив. Це все, коротше, ці всі історії, от та кавомашина, Юлька цікавиться, де я знайшов цю кавомашину, або цей ковер, або цей стільчик, або там, або там, або там. Тут, коротше, багато дуже таких предметів. Це все, да, раритетних. Тому і називається ровесник. Шукаєш, думки матеріалізуються. Починаєш про щось думати, от мені потрібна кавомашина. І на протязі там місяця на OLX вона з'являється. От мені потрібен такий стільчик. Кожен місяць, кожен день заходиш на OLX, він починає з'являтися. Тобто це якось, якщо не помиляюсь, якось це не біофізика називається, а якось квантова фізика, здається, називається. Коли ти дуже сильно чогось хочеш, от прям дуже сильно цього хочеш, воно рано чи пізно матеріалізується в тому чи іншому вигляді, і воно тобі по-любому вийде на тебе. Тому ти ж бачиш, ти ж хотіла телефон якісний, щоб знімати якісні відоси.
Так я пахала.
Так я розумію, ти пахала, ну так це ж результат все одно явиться.
Ти ж знімаєш?
Звісно. А люди бачать. Людина мріяла, людина мріяла, бачите? Досягла, захотіла.
Сама